У лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька запрацювало відділення інтервенційної радіології. Його родзинкою став новітній ангіограф – апарат, який призначений для діагностики та лікування хвороб судин.
Без перебільшення, це епохальна подія для кардіологічної служби міста Кременчука. На комунальному ангіографі можна повністю працювати згідно державної програми медичних гарантій по пакетам таким, як лікування інсультів і лікування гострих інфарктів міокарда. Хочу зазначити, що держава згідно цих пакетів повністю забезпечує всі витрати лікарні при наданні ургентної допомоги.
Дане обладнання було придбано у лікарню завдяки державному фінансуванню. Після цього для його встановлення було зроблено реконструкцію приміщення медустанови за кошти місцевого бюджету. Тож тепер цей апарат дозволяє лікарям працювати відразу за трьома напрямками.
Коронарна патологія, серцева патологія, інсульти, а також судинна патологія. На сьогоднішній день у нас є підготовані фахівці, які будуть проводити інтервенцію на, при патології на серці. Проходять навчання лікарі-неврологи. Коли вони пройдуть це навчання, ми зможемо проводити операції на судинах головного мозку. Тобто це тромбоекстракція при ішемічному інсульті, а також при патології судин головного мозку.
Сама коронарна ангіографія – це малоінвазивне оперативне втручання, яке робиться без розрізів через прокол в артерії.
Прокол виконують в артерії на руці або на стегні. Вводиться катетер, який доходить до судин серця, вводиться контрастна речовина і під апаратом ангіографом дивляться, як проходить контрастна речовина по судинах серця. І в тих місцях, де є звуження або ну, атеросклеротичні бляшки, які звужують артерію більше ніж на шістдесят-сімдесят відсотків, вирішується питання про необхідність постановки стенту.
Станом на сьогоднішній день фахівці ЛІЛ Кременчуцька мають повне право проводити такі хірургічні втручання за допомогою ангіографу. Ба навіть більше, днями вже були прооперовані перші пацієнти.
Вчора вже ми проводили операцію. Операція пройшла успішно, пацієнт задоволений, було проведено коронарографія та стентування. Все пройшло досить задовільно. З сьогоднішнього дня ми починаємо прийом ургентних пацієнтів з усього міста. Пацієнти не прив'язані до адреси, до області, до району. Це будь-який пацієнт, який проживає в Україні, який потрапляє до нас в ургентному стані.
Надалі медзаклад розглядає можливість провадження планового лікування за допомогою даного ангіографу.
Пацієнти при направленні лікаря зможуть пройти дану процедуру з частковою доплатою, тому що в цьому випадку, на відміну від гострих патологій, ен ес зе у не повністю, на жаль, перекриває всі витрати.
Однак навіть у цьому випадку процедура коштуватиме менше, ніж в приватних клініках. Тож про подальші впровадження у даній сфері ми вам обов'язково повідомимо. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.